Ви знаєте, що це? Це тайські фрукти. З вами я і Паттайя. Сьогодні про кожен з них окремо. Сьогодні моєю асистенткою буде моя доця Яна, яка прилетіла до нас із Канади. І будемо розглядати ось ці фрукти, які я сьогодні зміг знайти, тому що зараз низький сезон і фруктів не так багато.
Але це тільки маленька частинка того, що відбувається, що можна знайти на ринку. Почнемо з рамбутанів. Це один із моїх найулюбленіших фруктів Таїланду. Як він відкривається? Треба зробити круговий надріз по фрукту, круговий, і отак розкриваєте. Опа! Зараз трошечки <laughs> дуже тяжко витягується. І в итоге у нас є такий фрукт. Фрукт дуже солодкий, дуже. Тут є така косточка. Вона трошки має оболочку таку, ніби дерево.
Як горіх.
Як горіх. Так. Вона може не всім сподобатись сама косточка, бо вона відлупляється цим кожурою, але сам фрукт дуже смачний. Далі на черзі у нас мангустин. Другий найсмачніший по моєму топі фрукт.
Щоб цей фрукт був смачний, його потрібно вибирати, щоб він був м'який. Якщо він не мнеться, а дуже твердий, то швидше за все всередині він вже буде гнилий. Цей м'який, гарний. Зараз побачимо, що там всередині.
І зараз ми будемо відкривати цей необичний фрукт.
Ріжеться він не так уже й легко. До речі, оця фарба, яка на ножі, якщо вона десь попаде на білизну, то випрати її неможливо. Тому ці фрукти в готелі не пускають, так само, як і дуріан. Ну, його трошки по-іншому, бо він просто має поганий запах. Ну і в результаті маємо ось такий фрукт. Всередині ніби чесничок, м'який і солодкий. Дуже приємний на смак. Про банани багато нема що розповісти, але є одна різниця. Тайці кажуть, що ці банани, ну, які в нас в Україні кругом продаються, це для слонів. А оці малесенькі банани – це для людей. Вони набагато солодші і смачніші.
Солодкий фрукт, який називається тут в Таїланді тайським яблуком.
Чому тайське яблуко? Тому що воно дійсно смаком дуже схоже на яблуко. І навіть консистенцію всередині так само. Ось такий всередині.
Ну, трошки схожий <laughs> смаком, дуже схожий на яблуко. Зараз буде реакція у Яни на новий фрукт. Вона такого чомусь раніше, каже, не куштувала. Називається він салак по-тайськи, не знаю, як по-нашому. Ну, такий цікавий в нього смак, комусь дуже подобається, а комусь дуже не подобається. Наприклад, моя дружина взагалі не може його їсти.
І виглядає як чешуйки.
Ну, він колючий дуже. Чистимо його. Дві дольки таких всередині.
Як на запах? Воняє якимось дуже старим милом.
Ну, пробуй, чи добре.
Я боюсь.
Смачне чи ні? Давай.
Опа, клійоночка якась. Почекай. Щас. Дивний смак, дуже дивний смак. На щось схоже. Воно трошки кисленьке, трошки терпке, таке як недозрівший мандарин. Трошки цитрусом дає. Але теж, якщо до цитрусу додати корицю. Щось дивне.
Ну, такі смаки, як в Таїланді, фруктів ніде більше не зустрічається в світі. Це факт, вони ні на що не схожі. Ну і як же без манго? Сезон на нього в травні, але зараз теж є, хоч і мало. Дуже смачне, дуже солодке. Справжній смак манго можна відчути тільки в Таїланді, коли воно свіже.
Зараз тато проведе майстер-клас, як правильно відкривати манго.
Ми його ріжемо по кісточці. Кісточка відчувається під ножем, прорізаємо на дві частини, розкриваємо. Потім проводимо один раз так і кілька разів отак.
Можна меншими кусочками.
Це вже кому як подобається. І далі просто його отак от вивертаємо. І манго.
Опа!
Як виявилося, є ще один фрукт, якого Яна ніколи не пробувала, це гуава. Вона, правда, тут така цікава, ну, а зате свіжа і справжня. Зараз спробуємо.
Ну, з Богом. <laughs> Я, оказується, його пробувала.
<laughs> Його пробувала, тільки не пам'ятаєш.
Я просто не знала.
Ти не знала, що це воно. <laughs> І як?
Я його шукала.
Смачно?
Дуже. Воно таке між яблуком і грушею. І дуже тверде, але сочне.
Так.
Але не таке сочне, що аж буде стікати по губі.
Ну, а це тайський памело. Ну, як Янина голова, навіть більше. Ну, оце справжнє памело, не таке, як продається в магазинах, величезне. Всередині схоже на, не знаю, на апельсин, тільки шкірка більша. Зараз покажемо. Ну, ось така велика шкірка, така товста. І всередині вже видно сам фрукт. Дуже солодкий, з кислинкою, не гіркий, як я пробував раніше в Україні. Тут він не гіркий, а навпаки солодкий. Дуже смачний. Про ананас всі знають, що таке ананас, але, мабуть, не всі знають, як він росте, тому показую. Ну, от якось так це виглядає, коли він росте.
Не на дереві, а в кущі.
<laughs> Ні, на кущі.
Останній фрукт черзі, який називається пітахая, або як тут в Таїланді називають його око дракона. Це найздоровіший, найкорисніший фрукт в Таїланді.
Найкорисніший фрукт. Цей фрукт є двох кольорів, є червоний і є білий, а спільним є те, що зверху він червоний, <clears throat> має червону шкірку, а всередині має такі чорні насінинки, які є і в червоному, і в білому однаково. Цей білий, от так він виглядає.
Це тільки маленька частина того, що можна знайти на тайському ринку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і робіть репост. Дякую!